Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні я знімлю вуха, бо я вже не сам. І сьогодні з Маринкою ми хочемо поділитися з вами своїми враженнями від настільної гри Abyss Безодня, яку нам на огляд надіслало видавництво iGames. Дякуємо їм. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої розповіді, будь ласка, скажіть, як нас чути, а я перейду до наших традиційних подяк. Отже, ми дякуємо Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу та забезпечити мир та спокій на нашій землі. Також я дякую всім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, цю перемогу зробити ще швидшою та забезпечити усім необхідним реманентом та обладнанням, гаджетами, абсолютно будь-чим, що є з потреб наших захисників, для того, аби зробити їхню роботу безпечнішою, швидшою і, знову ж таки, якіснішою. Тому, будь ласка, підтримуйте. І також я дякую всім, хто підтримує канал фінансово через сервіс Patreon чи Монобанку. І саме це є Андрій Ж, який має свою особливу категорію, в якій, видно, йому зовсім не тісно. Також наші чарівні гіки – це Сано 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Попермен, Каманроуч, Юрій Д. І наші чарівні гравці. Дякую вам, що ви в нас є. І нагадую вам, що якщо ви маєте можливість та бажання, будь ласка, підтримуйте канал фінансово також. Усі необхідні посилання, номери карточок є в описі до цього відео, як і посилання на банку для пташок. І наші пташки, вони збираються, вони літають, вони роблять світ кращим. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого постійного збору, де ми збираємо кошти на закупівлю деталей для виготовлення FPV-дронів. До нас також на нашу птахофабрику приходять військові навчатися збирати дронів. Тому разом ми цей світ зробимо однозначно кращим і наблизимо нашу перемогу разом, проженемо окупантів і повернемо мир у наші домівки. І тепер йдемо до самої гри. Отже, Безодня або Abyss, як вона називається в оригіналі, це гра 2014 року, яку зробив неймовірний Бруно Катало та Чарльз Шевальє. Я правильно прочитав французьке прізвище? Шевальє?
Так.
Шевальє. І
Якщо я не помиляюся, то дуже схоже на кінь.
на кінь. Чарльз Кінь.
І це карткова гра, у якій вам потрібно буде збирати сети карток для того, аби наймати лордів, аби за їхньою допомогою посісти трон володаря безодні. Відповідно, набрати якомога більше переможних балів. Ти розкажеш про механіку?
Ні, давай, продовжуй.
Добре.
В тебе сьогодні це дуже гарно виходить.
<clears throat> Дуже гарно виходить. Окей, домовились.
<laughs>
Отже, що ви робите? Ви маєте певні доступні дії, які ви можете виконувати. Це перше, це зараз отак виглядає сетап. Це була наша партія. Гра неймовірно барвиста. Оформлення, поговоримо про нього потім. Але одна з доступних дій – це дослідити безодню. Ви відкриваєте карточки і, власне, будете набирати картки відповідних гільдій, які вам необхідні для того, аби заманити на свою сторону, переманити на свою сторону лорда. Але, що є, до речі, цікавим елементом в цій грі, тут є елемент аукціону, якщо так можна сказати. Ну, принаймні так каже Board Game Geek. До речі, посилання на Board Game Geek є в описі до цього відео, як і на сайт видавця iGames. Аукціон, отже. Ви маєте відкривати картки і питати ваших опонентів, чи потрібні вони їм. І якщо вони їм потрібні, то вони повинні заплатити вам перлинами. За першу куплену, якщо ви граєте на чотирьох, за першу куплену картку вам платять одну перлину, за другу куплену у вас картку вам платять дві перлини, і за третю куплену картку вам платять три перлини. Такий собі, типу, базарчик. Далі, якщо всі відмовляються, або там всі скупили, ви відкриваєте далі і ви берете ту картку, яка вам підходить, потрібна. Якщо ж ви доходите до останньої локації, там бачите верхній правий кутик ігрового поля, там перлинка намальована, ви відкриваєте туди картку, ви цю картку забираєте собі на руки і отримуєте одну перлинку. Далі ви можете попросити допомоги у ради. Рада – це є, власне, оці, так що віялом розкладені карточки. Ви берете один стосик собі на руку і тішитеся. Третій варіант – це, власне, заманити лорда на свою сторону, купити його. І четвертий є – це купити локацію за умови, що у вас є три ключі або лорд, який вам скаже це зробити. В принципі, читайте на картках.
Є ще можливість оновити двір, там, де знаходяться лорди.
А, так.
І єдине, що я додам, що оновити двір і Взяти контроль над місцевістю – це є не обов'язкові дії, а три перші, які ти перерахував, одну із них, одну із трьох виконати обов'язково.
Так, дякую. І так триває гра, доки один з гравців не купить сьомого лорда, або поки не закінчаться карточки лордів, що, в принципі, я не знаю, що має стати, щоб вони закінчилися, бо там доволі велика колода. І, здається, це все, всі три гри. Чи колода, здається, гільдій теж, якщо закінчується, ні? Окей.
Давай, мені здається, що ти зараз ведеш слухачів в оману, тому,
Завжди читайте правила. Ми завжди це повторюємо і будемо повторювати. Читайте правила, тому що голова в людей, особливо ввечері, не завжди добре запам'ятовує інформацію, не завжди добре відкривається шуфлядка і дістається та, що потрібна інформація. Але тому читайте, будь ласка, правила.
до речі, про правила.
Так.
Цього разу правила читала я,
Ну, я їх читав 3 рази, але Маринка теж читала, тому що контроль має бути.
і після першої партії ми цілком по-інакшому перечитували правила, і після першої партії ми зрозуміли, як правильно грати в гру. Тому правила дуже важливі, але практика теж дає своє.
Однозначно, так. Ну, завжди перша партія, це завжди вона, я її називаю в будь-якій грі навчальною. Тобто ви вчитеся грати у гру. А вже якраз друга і третя, тоді ви будете грати повноцінно і грати не порушуючи правил. Звичайно, що якісь аспекти ви можете опустити, але не опускайте. Добре, окей. За перлинки це такий дуже дорогий, на мою думку, елемент платежу в цій грі. Ви можете з ними доплачувати за лордів, а можете також платити ними іншим персонажам за їхні карточки, які вони відкривають під час дослідження глибин. І що я ще забув?
Переходити до вражень?
<laughs> Ох, як ти сьогодні спішиш. <laughs>
Я перепрошую, я перебила тебе з правилами, і тому я вже трошки перескочила. Так.
Та, ні, давай.
Давай по структурі, будь ласка.
Давай, давай. Оформлення. Як тобі оформлення?
Оформлення дуже гарне. Я чесно скажу, що коли я побачила коробку, я подумала, що це, напевно, гра про щось таке дуже страшне. Я відкрила ту коробку, а вона така кольорова, ця гра. І оці кольори, вони там настільки в тему. Це є...
Чекай, бо в мене є фотки. Так.
Тобто кожен колір, він відповідає гільдії, відповідає расі союзників, і, по-моєму, це дуже гарно. Тобто воно має співвідношення, навіть оформлення ілюстративно і іконографічно один одного доповнює. Тобто воно настільки все переплетено, що ти навіть не зауважуєш, наскільки воно один одному допомагає.
Так, це ще наша партія.
Дуже, дуже якось я заплутано сказала про те, що кольори і іконки дуже гарно між собою взаємодіють, і це дуже зручно. Як на мене, оформлення фантастично гарне, красиві перлинки, виглядають такі, як справжні, приємно їх тримати в руках, і приємно ними розраховуватися і володіти.
Угу. Ну, мені оформлення теж подобається, воно насправді дуже-дуже круте, і я би навіть сказав, що воно, як слово вайб перекласти правильно на українську мову?
Навіть не знаю.
Лорди просто належать до... Там є 7 гільдій, кожен лорд там до певної гільдії належить, і, власне, от, наприклад, перед вами зараз є гільдія войовників, військових, і вони всі такі брутальні, там, просто до неможливого. Та гільдії купців, вони виглядають такими хитрими. Політики виглядають як політики, тому, типу, навіть коментувати цього не буду. Та? Чекай, але ще десь була така гарна фотка. Ага, ось це з мого столу. Це в нас вже під кінець гри нам вийшло двоє, власне, лордів, які нам дозволяють брати місцину без власності ключів. І вони теж, до речі, дуже, дуже красиві. Вони не належать.
І вони не належать до гільдій.
Та, вони не мають гільдії, але вони, типу, дуже дорогі, щоб їх купити. І мені оформлення дуже сподобалося. Щодо якості компонентів, все круто, все класно, окрім карточок. Як на мене, вони є трішки затонкими, і мені в них бракує тиснення. А якщо ви зараз...
Мені ні.
Окей, якщо ви зараз дивитесь нас на великому телевізорі, то вам видно, що поле має фактуру певну, а карточки її не мають. Мені, чесно, дуже сильно бракує цих таких...
Може, це просто звик.
Я звик, так, і тому мені бракує, і я говорю своє враження, і воно мені отаке от є. Отже так,
Мені в оформленні бракує карточки з підказками. Я любитель маленьких таких карточок, які можна покласти перед собою, які будуть тобі нагадувати структуру ходу. Тим більше, коли ти граєш з кимось, хто грає перший раз, це дуже допомагає. Другий, третій раз, напевно, це вже буде просто гарне доповнення, а перший раз для першої партії от must have, мені здається.
ну, мені особисто бракує підказки по структурі ходу. Тобто вона є в правилах написані, але правила перед собою незручно тримати. І оцього мені страшенно бракує в цій грі, але, в принципі, так, до решти домахатися нема чого. У нас, до речі, з Маринкою була дискусія, давай перейдемо до вражень, а тоді про дискусію, яка у нас з тобою була.
Без проблем.
Давай. Отже, враження, як тобі ця гра?
Знов я перша.
Ну, а де ти була перша?
Про оформлення? Не, добре.
Окей.
Мені гра сподобалась. Перша партія в нас пішла в топку.
Ну, ми грали на двох, грали не цілком до кінця правильно.
І отут я поділюся теж враженнями про правила, бо я їх читала, і потім я їх перечитувала.
Я їх теж читав. Я їх перечитав.
Вибач, будь ласка, ну вибач. Я маю на увазі, що я була цього разу відповідальна транслювати правила перед грою до всіх гравців. Та? І у мене було декілька таких, скажімо так, не до кінця вияснених питань, як правильно діяти, наприклад, в ситуації з лордами. Мені було не до кінця зрозуміло, там в правилах було так написано про тимчасові дії, і якось мені було не до кінця зрозуміло. Але після першої партії розклалося все по поличках і стало зрозуміло. Але знову ж таки треба було цю ділянку правил перечитати кілька разів. Самі правила дуже маленькі, структуровані досить добре, тобто ти швидко запам'ятовуєш, де що є, де що шукати, в разі, якщо в тебе ті питання виникають.
Та там...
От. І хоча перша партія в топку, але враження це абсолютно не погіршило, тому що насправді гра прикольна. Прикольна вона мені, я зараз якби своїми враженнями ділюся. Прикольна вона тим, що не складно пояснити правила людям, які вже грали в настільні ігри. Стосовно тих людей, моя особиста думка, які ніколи не грали в ігри, можливо, їм буде трошки складніше, але загалом гра не є якоюсь суперскладною. Тобто, в принципі, я би її до сімейних таких віднесла, не сильно складних ігор. І ще її величезний плюс в тому, що ти швидко розказуєш правила, і потім у всіх одразу виникає бажання грати, і в процесі гри ти вже починаєш якби ще краще ці правила практикувати, і все виходить дуже гарно. Сам хід і downtime не є довгий. Це те, що я особисто просто терпіти не можу в іграх, коли хтось грає, а всі решта сидять, чекають. Тут такого немає, ти собі спокійно плануєш свій хід, дочікуєшся його, і потім якби відбувається зміна гравця. І тим більше ось ця механіка, про яку вже Ростик згадував з аукціоном, вона теж залишає тебе залученим, коли відбувається хід іншого гравця. І це теж дуже класно, як на мене.
Угу. Тепер я.
Шут.
Ну, мені гра подобається. Насправді я в неї хотів зіграти дуже-дуже давно. Мені її продав арт. Потім в мене є друг, який є фанатом Abyss страшенним, він має всі доповнення, там заграв, грав просто всюди її. Це теж був такий собі маленький підкуп. І нарешті я зіграв, я не жалію. Мені гра сподобалася. Звичайно, що багато є речей, які мені не подобаються, чисто бо в цій грі є багато елементів так званого push your luck, та? Тобто, коли тобі там карта або зайшла, або не зайшла, або в каналу, або не в каналу. І я цей, власне, push your luck, він, як на мене, він трошки є неконтрольованим. Ну, окей, це є моє суб'єктивне, мені з двох партій в жодній не повезло. В першій там Маринка просто відірвалася настільки далеко, що я зрозумів, що я її не дожену, але нагадаю, що ми грали з певними помилками, тому, типу, ми її до уваги сильно брати не будемо. А в другій партії там я був взагалі без перлин. Маринка так-сяк натягувала перлини нормально, а мамі взагалі в каналу мама взяла собі
Лорда.
лорда, який за кожну гільдію, яку вона відправляла
Раду.
в раду, вона отримувала по перлині. І там теж push your luck грав роль, тому що чим більше різних гільдій, відповідно, ти відкрив, відправив більше їх в раду, отримав більше перлин. І мама сиділа така, як, не знаю, на горі з перлин, і просто ними розкидувалася, розраховувалася ними, та, типу.
Барон такий.
А я сидів з одною перлинкою або з нульом. І так, типу, о. Але це, скажімо так, це дуже мінорний мінус, тому що це все залежить від вашого ставлення до гри. Я, наприклад, живучи з Маринкою, переважно її програю, тому для мене програш — це є абсолютно спокійна річ, і я до того не ставлюся як до якогось кінця світу чи ще чогось. І, не знаю, ну, вона прикольна, вона проста. Правила прості, так, правил небагато, так, структуровані правила, структуровані. Але мені, наприклад, ще бракувало підказки по підрахунку балів. Вона є на останній сторінці, типу, за що ви скорите бали. Там, ну, на прикладі, типу, наведено, тобто у вас там чітко там Олег там мав такі, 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 це все намальовано, вам це все написано. Але під час гри я хочу мати вижимку, та? Ну, от таку карточку, як каже Маринка, підказку, що просто прочитав і все, а не, типу, Олег має то, де шукаєш то, типу, ти-ти-ти-ти-ти. Воно все прикольно, воно наглядно, але під час партії, особливо першої партії, типу, я би волів цю річ мати підказкою.
Я ще згадала одне таке своє дуже яскраве враження. Під кінець гри, коли ти вже розумієш, що гра вже йде до завершення, партія стає якась така просто супершвидка, якась блискавична просто. Бо всі вже знають, що робити, всі починають як дуже швидко купувати лордів, там, володіти землями. Плюс зменшується карта, не карта, колода з картами супротивників, і там стає більше чудовиськ, і всі такі зразу: я піду зараз бити чудовиськ.
Тільки не супротивники, як там помічники вони, чи як це не супротивники.
Я неправильно сказала, так.
Так. Та, до речі, з монстрами дуже крута механіка. Зараз, секундочку, я десь переключився.
Та, я, до речі, коли ми першу партію грали, я очікувала бойовки.
Упс.
Я така думаю, ну, от ми зараз там йдемо в глибини, і там є чудовиська.
Ага. Ось.
Зараз ми їх будемо мокрошити.
Та, тут бій як такий, він, типу, відсутній. Я би цю дію якось інакше трішки назвав, але не бій, тому що фактично як такого бою нема. Ти або б'єшся, ти хочеш бігти? Біжи. Кажи всім папа, а я продовжу.
Я всім вам дуже дякую. Вибачте, будь ласка, мене викликають.
Так, є люди важливіші за мене в цій сім'ї, в цій хаті, і далі буду я, тому я собі вдягну навушники, щоб чути музику, яку я... Так. І отже, ця бойовка, вона тут фактично як така відсутня, тобто ви просто кажете, чи ви б'єтеся, чи ви не б'єтеся з монстром, і все. Типу, тому я би якось цю дію інакше назвав. От Милася втішилась, побачивши маму. І, ну, в принципі, взагалі механіка прикольна, тому що це така перевірка на жадібність, особливо під кінець гри, як вже згадала Маринка, у нас було ну, практично всі картки вже були зіграні в скидах, в відбої, і у нас лишилася маленька колода, я не знаю, там може карточок 10, із них 6 – це, власне, монстри, з якими треба битися, і ми всі сиділи і рахували, скільки вийшло монстрів, скільки ще залишилося в колоді, для того, аби фармити, власне, жетони монстрів, тому що вони приносять теж доволі непогані бали переможні. Тому так. Загалом, ще раз скажу, щоб ви не подумали, мені гра подобається. Типу, оцей мінус з тим неконтрольованим рандомом, ну, типу, я люблю рандом. І якщо я люблю рандом, то я повинен любити терпіти його наслідки для себе. На жаль, мені не везе в рандомі, але я все одно продовжую його любити і, можливо, колись і він мене полюбить. Бо Маринці фартить просто неймовірно.
Але таке, ще раз хочу подякувати iGames за те, що надіслала нам гру на огляд. Гра чудова, вітаю вас з чудовою локалізацією і нагадую всім, що в описі є посилання на BGG та сторінку видавця. А я тим часом покажу вам наш скоринг. Оце от мої лордики. Гарно. Особливо оцей командир, який приносить всього 4 переможних бали, але дає ключ. Його властивість просто пекельна для інших гравців, тому що коли ти йдеш, наприклад, за допомогою до ради і забираєш цілий стос карт собі на руку, ти маєш мати в кінці лише 6. І там, це, повірте, це дуже болючий. Дуже болюча властивість. Так, і ось наш блокнотик підрахунку переможних балів. Перший стовпець – це моя мама, другий – це я, третій – Маринка. Як бачите, Маринка перемогла. Причому у нас там теж був і скандал під час гри, тому що мама мала вкрасти 2 жетона монстрів, побитих монстрів іншого гравця. І я казав, кради в Маринки, Маринка казала, кради в мами, і там математична дуель була, в кого краще вкрасти, в кого більше балів. Я люблю ігри за такі моменти, вони насправді мене дуже сильно смішать. Але на цьому, я думаю, що свій огляд я закінчу і перейду до ваших коментарів. І так, всім привіт. І Костянтин. Дуже подобається елемент купівлі карток. Спочатку потрібно запропонувати супернику, якщо він відмовиться, тільки тоді рішення приймає активний гравець. Це цікава механіка такого, як я не знаю, чомусь BGG це називається аукціоном, але там нема ставок, ти просто, типу, продаєш та й все. <laughs> Але з моєю долею всі картки, які мені пасували і які би я дуже хотів мати, всі забирали жінки з моєї сім'ї, мені нічого не лишали. Тому вона прикольна, але є свої але. Так, також Константин, в коробці багато плиток місцин, але за гру використовується дуже мало. 2-3, трішки дивно. Погоджуюсь. Єдине, що у нас, власне, в другу партію у нас було відкрито, кожен мав по локації, і в нас ще 4 були відкриті. Тут теж така елемент жадібності грає в цій грі, тому що ви вибираєте, скільки плиток локації вам відкрити. Ви можете відкрити від 1 до 4, взяти собі одну, а решту покласти відкритою для того, щоб інші гравці могли бачити, та? І вибрати собі, ну, коли будуть мати ключі чи лорда. І тут, власне, жадібність спрацьовує, тому що ви вирішуєте, чи треба вам давати іншим гравцям ті тайли локації, чи ні. Тому прикольно. Ну, жадібність в цій грі — це багато де карає гравців.
Так, Костянтин, чи грали допи? Ні, доповнення ми ще не грали. Яка оптимальна кількість гравців, на вашу думку? Отже, ми грали на двох і на трьох. На чотирьох, на жаль, нам не вдалося зіграти, але я, мабуть, схильний буду з BGG, який пише на чотирьох найкраще. На двох вона трошки, їй бракує динаміки. На трьох вона от відчувається набагато динамічніше, набагато живіше і такий прям, типу, де, ну, нема провисання. От, власне, як Маринка вже згадувала, що за рахунок того, що гравці приймають участь і в грі, і під час ходу іншого гравця, це дуже класно, це гарне рішення, і воно надає нудитись іншим гравцям. Тому 3-4, та. Вона не є погана на двох, вона грається на двох, але в ній бракує динаміки. І заробляння тих перлин, господи, я їх просто ненавиджу. Це настільки дорогий ресурс, що просто капець. Але ніц не поробиш. Так, Андрій. Виглядає красиво і зовсім складно. Хто видавець в Україні? В Україні видавець iGames. Та й таке, ніби все. Друзі, якщо маєте питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. А як ні, то будемо прощатися і до наступних зустрічей. Я хочу ще раз подякувати Збройним силам України, подякувати всім волонтерам, подякувати тим, хто донатить та підтримує наших волонтерів, хто підтримує наших захисників та захисниць. І особливо хочу подякувати усім, хто підтримує фінансово канал. Якщо ви маєте бажання та можливість і ще цього не зробили, то, будь ласка, доєднуйтесь до нас. У нас дуже чудовий чатик, де ми дуже часто спілкуємося на навколо настільні або абсолютно не настільні теми. Тому доєднуйтесь, у нас весело. Добре, бачу, що питань більше немає. Тоді буду з вами прощатися. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. А, Маринка теж була, але вона пішла. Па-па.